Так, чутно.
Так, вас чутно.
Дякую. Ми сьогодні вивчаємо наступного вірша з Бхагавад-гіти дев'ять. Це дуже відомо. Ми трошки про нього <clears throat> декілька хвилин. Намо Вішнупадая Кришна Приштая Бхутале Шримати Бхакти Веданта Свами Дінае Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нірвішеша Шуньяваді Пащатя Дешатаріне. Я думаю, що всі віддані повинні знати цього вірша, якщо не наїзусть, але принаймні там переклад, і над цим віршом треба дуже-дуже багато розмірковувати. Тому що цей вірш каже про те, як людина може стати щасливою, як людина може стати вмиротвореною в цьому житті, в цьому світі. І він, <clears throat> цей вірш описує фундаментальні речі. Як Прабхупада в коментарі пише, що це є формула мира. І в цьому вірші це відзначається словом шантім, коли людина набуває в серці спокій, коли вона починає, перестає турбуватися про те, що відбувається в цьому світі з ним, ну, тобто змінюється її принципова життєва позиція. І змінюється <clears throat> завдяки чому? Завдяки тому, що є не вона. Ми сюди прийшли з думками про те, що ми є Бог. Ми є Бог, і все навколо нас, ми насолоджуємося, і ми все і ми все наші такі зумовлене бачення самих себе. Ми досягаємо, ми впливаємо, і все, все, що ми отримуємо, і для мене. А Крішна в цьому вірші, він розуміти, яка правильна життєва позиція. І він починає з того, що насправді верховним насолоджуючим, тим, хто насолоджується, є Крішна. Він каже в цьому вірші: бгокта̄рам̇ йаджн̃а-тапаса̄м̇. Бога ми коли готуємо, то ми потім на вівтарі пропонуємо Крішні підношення. Кажемо, будь ласка, прийми те, що за слово бгокта̄рам̇ не ми. Це не ми насолоджуємося. Ми, у нас є багато роботи, але не ми насолоджуємося результатами цієї роботи. Це всі знають в цьому світі, хто вже не молода, не А всі гроші витрачає родину, те саме, ти щось робиш, все не навколо тебе, ти навколо всіх. І тому, <clears throat> якщо ми трошки поміркуємо, що Крішна, він той, хто насолоджується, нам стане легше. У нас у всіх є щось контролювати. Крішна каже, сарва-лока-махешварам. Його не складно запам'ятати. Лока чи місця, маха – це великий, і саме головне слово – це ішварах. Як сказав Нітянанда Рай, що перший крок в самоусвідомленні, в пізнанні – це визнання того, що є Іша, Верховний Повелитель. Якщо ми визнаємо, що є Господь, і Він всім впливає, то нам розуміти, що ми не є ним, ми є залежними, маленькими. І, і, і наша, наше завдання відновити свою свідомість завдяки служінню цьому великому Іші Махешу. І як я зараз слухаю, він каже, що третій це є благодійники. Можемо зробити оточуючих родичів для так це переживаємо, і оці переживання, що ми щось робимо для когось, це наша, наша ілюзія, що ми впливаємо, ми, ми такий маленький Бог, ми можемо для когось щось зробити добре. Для дружини, для чоловіка, для дитини, для родичів, для батьків, кого-небудь. Ми щось робимо, ми вкладаємося в це і очікуємо, що благодійника і віддадуть шану якусь. Але насправді сам благодійник – це Крішна, тому що він хрід. <clears throat> Вибачте, у мене пропало світло, тому може пропадати. З інтернетом якісь проблеми можуть бути. І, схоже, мені треба буде вірша повторювати точно по пам'яті, бо тепер не бачу підказки. Хрід означає серце, а сухрід означає той, хто знаходиться в нашому серці. І це Господь, як наддуша, Він супроводжує кожну живу істоту в цьому світі. І Він надсилає кожному з нас те, що буде для нас самим найкращим. Як насолода, так і страждання. Будь-що, що приходить в наше життя, це є те, що посилає нам Господь як допомогу. І ми, як віддані, повинні вбачати в тих ситуаціях, які з нами трапляються, руку і милість Крішни. Сухрідах сарва-бхутанам для кожного, навіть якщо це дуже якісь складні, важкі ситуації. Тому що ми звикли, що щастя – це коли багато солодощів і всякого такого приємного, теплого, радісного. А коли приходять важкі випробування, страждання, у нас чомусь це не асоціюється з щастям. Але Крішна, він як верховний вчитель, як верховний благодійник, він дає те, що дозволяє нам краще. Мені дуже сподобалась думка про те, що з нами трапляються важкі ситуації, і ми через них проходимо, то ми набуваємо ті якості, той досвід, завдяки чому ми стаємо кращими, кращою версією самого себе. І ми б ніколи такими не стали, якби ми просто там їли халаву, і нічого з нами не відбувалось, було так, як ми хотіли. Все тепло і приємно. А випробування, вони, вони нам дозволяють змінюватися на краще. І той, хто усвідомлює ці три речі, що Крішна є верховний насолоджуючий, бгокта́рам йаджньа-тапаса̄м, що Крішна є верховний повелитель усього сущого, сарва-лока-махеш́варам, і що Крішна є самим кращим другом всіх живих істот, сухрідах сарва бгутанам, той досягає вмиротворення, г'ятва мам шанті річхаті, що той, хто знає мене таким, г'ятва, це таке знання, той, та людина, яка усвідомлює мене таким, як описано в цьому вірші, така людина досягає шанті, вмиротворення. Оце вмиротворення, це щастя, воно починається з кожної людини. Воно не починається, коли закінчиться війна і всі перестануть себе вести як безумні люди, вбивати до одного. Цього, мабуть, не треба чекати. Треба починати з самого себе. О, мені надіслали вірші на телефон, і я навіть зможу підглядати. <clears throat> Давайте повторимо по три рази кожну строчку і потім весь вірш разом. Бгокта́рам йаджньа-тапаса̄м, бгокта́рам йаджньа-тапаса̄м, бгокта́рам йаджньа-тапаса̄м. Тепер друга строчка. Сарва-лока-махеш́вара, сарва-лока-махеш́варам.
Тепер третя строчка. Сухрідам сарва бхутанам. Сухрідам сарва бхутанам. Сухрідам сарва бхутанам. І четверта строчка. Ятва мам шантім річхаті. Ятва мам шантім річхаті. Ятва мам шантім річхаті. І тепер тричі повторимо першу і другу строчку разом. Бхоктарам яг'я тапасам сарва-лока-махешварам. Бхоктарам яг'я тапасам сарва-лока-махешварам. Бхоктарам яг'я тапасам сарва-лока-махешварам. Тепер повторимо третю та четверту строчку. Сухрідам сарва бхутанам ятва мам шантім річхаті. Сухрідам сарва бхутанам ятва мам шантім річхаті. Сухрідам сарва бхутанам ятва мам шантім річхаті. А тепер весь, весь вірш разом тричі. Бхоктарам яг'я тапасам сарва-лока-махешварам сухрідам сарва бхутанам ятва мам шантім річхаті. Бхоктарам яг'я тапасам сарва-лока-махешварам сухрідам сарва бхутанам ятва шантім річхаті.
Бгокта̄рам̇ йаджн̃а-тапаса̄м̇ сарва-лока-махеш́варам сухр̣дам̇ сарва-бгӯта̄на̄м̇ джн̄а̄тва̄ ма̄м̇ ша̄нтім р̣иччгаті. Мабуть, повторили вже всі. Хочу сказати, що ви можете починати вивчення, вивчення цього вірша, якщо ви його якої строчки. Я ось, наприклад, починав з третьої, тому що мені було дуже цікаво зрозуміти, що Крішна, він є найкращий друг кожної істоти, сухрідам, навіть з одного слова. Ви можете просто повторювати це слово, розмірковувати над ним і додавати потрошку ще там якесь інше слово. Сухрідам, сарва, гутанам. І ви поступово-поступово будете занурюватися в смисл цього вірша і намагатися зрозуміти, що це означає для вас в вашому житті, в вашій, в вашому духовному житті. І оці розмірковання, оцей мананам, він повинен впливати на вас. Ваше життя повинно трансформуватися, змінюватися. Ваше ставлення до ситуацій, до очікувань від життя, воно повинно змінюватися. І ви зможете зрозуміти, що мої претензії, як того, хто насолоджуючий, хто насолоджується, той, хто щось собі напланував, а це не трапилось так, як я хотів, той, хто контролює, це все маячня. І здорова ситуація – це коли ми намагаємося діяти як вічні слуги Крішни, як Джива Крішнера Ніттядаса. Я думаю, нас зараз розіб'ють на групи, і ми трошки повторимо в групах.